Сьогодні ми будемо грати на серверах Esterland.
Ну, взагалі тут один сервер тільки.
Ну, на сервері. І як ви бачите, я вже...
Так, моди є. Е, добре.
І ви вже бачите мій скін.
А тепер для мого каналу привітаємося. Раз, два, три.
Всім привіт! З вами Кеша і...
Почекай. Всім привіт! З вами Денурік, е, а також Кеша. Кеша, привітайся.
Привіт, привіт, привіт!
Ну що ж, е, тепер можна виживати. В минулій серії... Чекай. П'ять.
Ну,
Е, минулій серії ми в, те- в цьому... Де, де мій дім? Ага, от в цьому домі ми робили... Ну, зробили цей домик. Сьогодні ми будемо його обустраювати, меблі різні робити. І ще я за, сьогодні, за це відео планую е, якесь господарство собі робити. Я хочу якихось баранчиків собі завести. Я вам обіцяв показати, як е, е, ро- робити, щоб були різнокольорові баранчики. М, ру- Ну, змінювали колір. Баранчик один. Е, ну, і сьогодні я це покажу. Тільки треба бірку знайти. Ну що ж, розпочинаємо. Так, потрібно зробити верстачок. Ну, це сама головна річ.
добре. А я роблю ферму.
Що ж, ставимо тут верстачок. Добре, у нас все виходить.
Бо нам треба якось жити.
Ех, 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 ех. Так, тут, я думаю, будуть стояти такі пічки. Е, так, і ще мені поставити би, би собі от.
Так.
Ай, не так. От, от так, це буде такий столик. Ось, добре.
Так. А я, напевно, залізо знайшов. Ні, це показалось. Тут лише кріпер. І ще я якось поза кадром.
Так, ось тут я таке зроблю. Добре. М, тепер е, тут от будуть пічки такі стояти, добре.
Так.
Добре, добре, добре. Е, Я не знаю, що я так довго це багато раз повторюю.
Ну, тут хтось пише Game три. Гамемоде три.
Ой.
Тут таке а.
Я про.
А, двісті гривень коштує.
Я ще скажу для свого каналу, що у нас з Нікітою карантин. І ми зараз е, будемо дуже багато відео знімати, так як у нас канікули.
До вівторка.
До вівторка, ну, за останніми даними. Тому коли он, е, ми відпочиваємо, вільні дні у нас, то ми знімаємо дуже багато відео. А коли. Ой, я вже їсти хочу.
А мене.
Е, коли у нас не вільні дні, то менше буде відео виходити.
Можливо, навіть е, е, з вівторка буде менше Майнкрафта виходити, а більше сабнотики. Ну, сьогодні я випущу сабнотику. Ну, я це вже казав сьогодні. На сьогоднішній день це вже третя серія Естерленду. Ну, а вчора я знімав сабнотику, так що сьогодні друга частина сабнотики, чекайте.
Угу.
Ще буде. Добре. Е, що потрібно мені було зробити?
І будеш говорити тільки ти?
Ага. Що ще?
Будеш говорити тільки ти?
Що виживаю тільки ти?
Говорити будеш тільки ти? Бо я вже тут ферму почав робити.
Чекай, що ти робиш?
Ферму.
А, я, я зараз е, буду робити свій дім, е, ну, меблі різні робити.
Добре.
Я, пря... я просто зараз не буду грати. Е, так. Я не пам'ятаю, як заборчик робиться. А, ні, не так.
Так.
чотирнадцять тут, чотирнадцять тут.
Так.
Так. Так? Так, я знаю. Я знав, що він так робиться.
А в тебе є зерна насіння пшениці? Є?
Е, ні, здається, немає.
Бо я вже починаю, у нас ферма вже є така.
Ну,
О, лайк. Так. Я ж собі хочу ще щось там доробити. Щось хотів там зробити ще.
вже забув, що.
Так, да. Я собі, може, зараз.
Знаєш, як я читаю твої мислі?
Допомогти мені можеш?
Та я прям екстрасенс. Що, допомогти тобі?
Е, будинок. Мені треба розрівняти територію.
Ех, у мене немає навіть лопати.
Я дам.
Ну, добре. Тільки, щоб мені не, потім не писали в коментарі, що а, чого ти не допомагаєш, ні, фу, нехороший ти. Що ти там нічого не допомагаєш Кеші? Щоб ви знали, я добрий, дуже добрий. Я дуже хороша людина. Так, де ти там?
Зараз. Е, візьми поки що мою лопату, бо я не маю.
Ем...
Візьми там.
Де ти вже є? Дай мені лопату, де?
От там, піді мною.
Де?
Я зараз зроблю ще. Так, в мене тут. А, в мене є ще дві лопати.
Окей.
І тут, і тут ще є.
І де вирівнювати? Біля цього.
Дивись, дивись. Тут, тут, тут. Візьми. Ще одну лопату.
Де? Тут? А, тут повністю все вирівнювати, добре, поняв.
Ну, під такий рівень, який я вже зробив.
Я вирівнюю, поки у мене є лопата тільки.
Візьми ще одну лопату. А от там ще одна лопата є. Візьми зверху.
Поки у мене не закінчиться лопата, я вирівнюю.
Дві лопати.
Ну, даєш ще одну лопату, значить ще вирівнюю.
Так, а я тобі вже дав лопату. Так, є. Тут в мене буде великий будинок. А, давай ти там, я тут, а ти трошки лівіше.
А, ти, ти собі такий дуже великий дім будеш робити?
Ні, я хочу все, майже все тут вирівняти під такий рівень.
О, до тебе прийшов якийсь пацан. І вже знову пропав. Бачиш, як написав Тараська покинув гру.
Тараська.
Тараська. На тебе телепортнувся Тараська.
Добре. Я тут вже бачу, як ми по міні-карті, як ми розжились.
Добре. Е... Ой, все, кінчилась лопата.
В тебе ще одна є.
Е, да, є, є, є.
Так. Розкопуємо, розкопуємо, розкопуємо. В цій серії я ще збираюся побудувати свій будинок.
Ну, а я в мене все на своєму каналі в минулій серії вже збудував свій будинок. Я його ще сьогодні оброблю меблями, пічки різні поставлю там.
Так, в мене теж лопата закінчилась.
І...
Я зараз зроблю ще по лопаті.
Ну і ще я хочу собі ферму теж зробити, як і Нікіта.
А це буде наша.
Це дуже велику треба робити ферму.
Ні, нам хватить такої. Візьми ще одну лопату.
Та ні, у тебе своя ферма, у тебе своє господарство, у мене своє господарство.
Та ні, ми в одному районі. Візьми там ззаді в тебе лопата. У нас буде велика.
Що будемо спорити?
Подивись, яка в нас велика ферма. Подивись. Я її збільшу... збільшувати буду ще. Вона буде більше і більше.
Ну добре, якщо ти так дуже аж хочеш.
А у нас буде все одне. Тільки будинки в кожного може бути різні. Так, так. Тут є фе... Це шахта буде. Так, я подумаю зараз, до чого ми будемо вирівнювати. Ну, ще трошки і вирівняємо. Ще пар... Тебе що, вже лопати нема?
Нема.
Тебе є там ще одна.
Угу.
Так. Так, так, так. Так, а які в мене досягнення? Мені далі треба виконано. А, виконано. Мені треба інструменти зробити.
Хм. Щось я забуваю вже коментувати. Ну, а що тут коментувати? Копаю землю.
Угу.
Можете прискорення поставити всі, хто на комп'ютерах.
Нікіта, скільки можеш розказати для мого каналу, скільки у тебе було підписчиків, коли у тебе, ну, скільки у тебе було відео, коли у тебе з'явився перший підписчик?
Перший підписчик з'явився в мене після першого, другого відео перший.
Після першого, другого відео?
Ну, таке три відео десь було. Головне їх робити цікавими, щоб подобались іншим.
Ну, як ти думаєш, я цікаве відео роблю?
Так? Тільки треба... Ну, Сабнатіка, не знаю, чи це так любить багато хто грати. Не знаю, чи взагалі люблять грати.
Ну, я окрім Майнкрафта ще знімаю другі ігри. Це вже знаєш.
Угу.
Сабнатику знімаю.
Сабнатіка.
Сьогодні друга серія вийде.
Так. І зараз ми будемо...
Скільки я це зараз вже за сьогодні раз повторив, що у мене сьогодні друга серія Сабнатики вийде.
Все, дивись. Дивись, тобі третє буде. Е, дивись, так от, вирівнюй, як я зараз. Не вирівнюй ще. Отаке.
У мене вже лопата кінчилась. Моя робота завершена. Е, так, мені би... О, каміння. Я тільки хотів сказати, що мені потрібне каміння. Ми будемо робити пічки. Пічки і пічкати ними все.
Добре. Так. Мені треба зараз факел взяти. Кудись не взяв. Алло.
Що?
Тебе що там?
Я копаю каміння.
А я освітлюю територію.
Mm.
Хочу всю територію освітлювати. Так, щоб у нас не багато спавнилось мобів. Добре, поставимо. А, все. А тут я буду довирівнювати вже.
Так. О! Дім, милий дім.
Так, так. Зараз можуть поставити біско день. Так люблять. Я знаю. Так, так. Я просто не хочу, щоб в мене була така стіна велика, то тому я буду так вирівнювати її. Так, щоб їй забиратись було легко. Ну. І в ніч в мене ще оці от полосочки є. Не знаю чому, но...
Чотири пічки. Здається, якраз. Так, якраз.
А ну, попробуємо. Р, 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 Д, Кома, Т, Л, Т.
Так. Що мені потрібно було? А. Двері потрібно зробити.
Лайн.
Так, не знаю, що тут треба. Робити так, щоб його не було.
О.
Ой, в мене теж лопата. Денурік, ти не можеш ще трошки допомогти? Я, я зараз ще...
Що, що? Що ти кажеш?
Я ще... Зараз це треба ще раз допомогти.
Е, ну, добре. Чекай, не, не зараз. Я роблю зараз сундуки собі. Через декілька хвилин зроблю.
Іди звідси. Іди. Так. Так. Отак от лопат. Так, є. Викопуємо, викопуємо. Упс. Це я не то.
О.
Ну, все, якби зараз оце довирівнюю і все. Треба буде ще весь камінь замінити.
Так. Е, ось тут сундуки поставлю.
Так.
Ось тут сундук поставлю.
Копаємо, копаємо. Копаємо, скоро докопаємо. Є. А тут можна вже так.
Так. І ще тут сундук поставимо один.
Так. Так, все.
Чекайте, може не так поставлю я.
Барана того. Я того баранчика зустрів.
М, А ось тут поставимо і ось це візьмемо. Так, о, да, да, да. Так буде гарно виглядати.
Так. Якби розкопав, тут вже більш-менш так непогано. Хочеться ще трошки от, отут територію освітлити. О, клас.
Так, тут, тут поставимо. О, чудесно. Мені подобається. Хм.
Добре.
Добре, добре, добре. Все добре.
Так.
Тут буде ліжко стояти в мене.
Так, треба вже брати дерево. Візьмемо цього дерева, цього дерева. У мене тут багато дерева є. Ми були вирубували наші ліса. Так, все є. Цього ж треба переробити.
Я просто хочу один мод провірити, чи його тут немає.
Упс.
Мені просто цікаво.
Підірвали.
Ех, немає.
Добре, що тут моб гріферінг виключено.
Ну, підбирайся.
О, ну, так. О, клас!
Що викинути з це?
У нас будуть кавуни ще рости.
Це викину. Добре. Ох-хо-хо-хо-хо.
Упс. Випадково. Так. Це тепер.
Чого тобі треба? Скелет.
Нікіта, е, я, я рахую, що... Чекай, е, у тебе... Що ти робиш? Я хочу мати свою власну ферму.
А чо?
Мені, мені здається, мені так більше подобається.
Як хочеш.
Добре. Там у тебе твоя ферма. У мене так багато е, цієї землі.
Угу.
Так, десь далеко треба викинути ви все сміття.
Нічого забуло.
Так. Саджанці мені не потрібно, це мені не потрібно. Так. Що ще мені не потрібно?
Так, я тут затопчу територію.
Редстоун мені не потрібен.
О, мені потрібен.
А, ну добре, я тобі залишу. Е, а це мені не потрібен камінь з ліанами.
О, непогано так. Я, це я собі трошки використаю.
Так. Це ліани не потрібно, це мені не потрібно.
Де? Де це ти його лишив редстоун?
Це мені теж не потрібно. Добре, все. Я забрав все, викинув все непотрібне.
А де ти?
Ну, я зараз усе, зараз лечу до себе додому. Якщо хочеш, можеш до мене зайти, я тобі е, дам цей редстоун.
А я бачу. Давай, я на. Давай, я скидаю його.
Чекай, я вб'ю цього паука.
Да я дуже люблю редстоун. Давай.
Де ти, де ти?
Я на криші.
А, на криші?
Ну.
На. О, квіточку. Я знайшов квіточку.
Добре. А в мене редстоуну вже є скільки? У мене редстоуну сім, дванадцять буде.
Що це таке?
Так. Пора будувати. Я думаю,
А ти коли вже свій дім будеш нарешті будувати?
зараз.
А. Добре, якщо хочеш, можу тобі дати багато матеріалів.
А в мене є дерево.
Ну, да, ми з тобою рубали багато дерев.
У мене багато, у мене є пару стаків непереробленого.
У мене теж є пару стаків дерева.
О, тринадцять косточок. От так от перероблю. Треба виростити все. Там на собачку лише, якщо не, якщо знайдемо. Собі пособачити. Так, трошки покращити треба. Виросло, виросло. Майже, виросло, виросло, виросло. Не майже. Виросло, виросло, виросло. Так, все, є.
У мене кісток немає.
У мене є трішки.
Якби було, я тобі дав.
У мене трішки є.
Я зараз їх всіх витопчу.
У мене кісток зараз немає, я, я тобі, як в мене буде, то я тобі дам.
Добре. А! Кріпер. Фу! Поганий май. Іди звідси. Так от. От так. А, в мене вже ферма класно вже виходить. Так, це сюди, одну лопату і одну тут.
Так.
Так, а скільки часу зараз вже? Що треба сундуки, ну, ці, світло.
Так, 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 так. Що ж тепер? А що ж тепер ми будемо робити? Ну і далі землею заставляти.
Добре. Так, в мене буде раз, два, три, чотири. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять. Я трошки погано бачу ці клітинки, що тут є. Раз, два, три, чотири, п'ять. Є. Так. Е... Є. То класний будинок збудувати. Я знаю, який вже по дизайну.
Ну, Нікіта самі класні дома строїть. Самі гарні, ви за- ви зараз це самі побачите.
Угу.
Нікіта самий кращий дизайнер, якого я знаю в Майнкрафті.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Тут вверх. Так. Я вже схожі будував, але це буде трошки. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Є. Так, непогано. А тепер будемо в бік. Так. Так.
Ой, вибачте, що я зараз не коментую, але нема що коментувати тут. Я просто заставляю все землею.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, так, є. І от побільше зробимо. Раз, два, три, чотири. Так. Так, є. Так, якось такий. Ще, да, якийсь такий буде. Так, тут ми зробимо такі кутки.
Так.
Ні! Ай, болить, взірвалося. Дурне.
М.
Як я не люблю кріперів у Майнкрафті. Ну, ти ще йди сюди.
Так, три. М. Напевно, все. Хоча ми ще це трошки підрівняємо.
Нікіта, ти теж знімаєш?
Так.
Угу, добре, ага, добре.
Зараз в мене, подивись, який в мене буде розмір будинку.
Я зараз не дивлюся, я роблю свою ферму.
Добре. Добре. Так,
Чекай, треба все порахувати. Тут буде текти водичка. Так, добре. Е, так, один, два, три. Так. Один.
Це ми тут
Ага, добре, добре, добре. Все чудесно. Усе чудесно і мені все подобається.
Добре. У мене тут вже будинок прям там, де ми розкопали, втикається. Отак, все. Упс. Розкопуємо. Так, так.
Так, тепер потрібно палички зробити.
Так.
Все, хватить.
Три, чотири, п'ять. Так. Один, два, три, чотири, п'ять. О, зараз буде шедевр. Я вже майже доробив основу. П'ять. Три, чотири. Отаке. Так.
Так.
Заглянь, який в мене вже будинок виходить.
Зараз хвилинку.
Це буде шедевр.
Ну, давай залазь в мене. О. Ну, ти завжди гарні дома строїш. Зараз пішли подивимося, що там Нікіта зробив.
Давай, Денурік.
Вау! Оце так клас. Вау.